Я був військовополоненим. Росія продала мене на чорному ринку.
Стаття з таким гучним заголовком вийшла у британській газеті The Times. У ній розповідають історію українського героя В'ячеслава Левицького, який потрапив у полон до бойовиків так званої Д Н Р, а згодом був проданий чеченцям.
Почався обстріл, те саме, мені прилетіло в ногу, в одну, в другу і в брюхо. І те саме, чи, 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 ну, получилось так, потеряв сознание. В полупаморках, то, ну, примерно понімав, куди повзти.
Український герой отримав поранення рук та ніг поблизу Авдіївки. Прокинувшись у пошуках товаришів по службі, він зрозумів, що всі вони в полоні. Пізніше його відвезли до чеченської позиції за кілька кілометрів від фронту і сказали, що він їде до Грозного. За даними газети The Times, в Україні перебуває понад десять тисяч кадирівців, військових, лояльних до Рамзана Кадирова. Тому чеченські військові формування активно скуповують полонених українців в інших російських формуваннях для обміну на своїх.
Вообще централизованная практика заботится ими непосредственно о том, чтобы а, выкупать именно своих, грубо, грубо говоря, в, на Кавказе есть, потому что в том числе есть а, традиция вернуть хотя бы тело человека для погребения в, в семейных традициях, в религиозных традициях.
Чечня змушена зараз шукати та викуповувати українських військовослужбовців в інших російських підрозділах, оскільки самі чеченці зараз виконують переважно поліцейські чи логістичні функції у тилових районах України, де менше можливості захопити військовополонених Зе Се У. До такого ж висновку дійшли і в Інституті вивчення війни.
Повідомлення, що чеченські підрозділи, очевидно, проводять власні обміни полоненими з Україною, свідчать про те, що деякі воєнізовані підрозділи російської армії, такі як чеченський спецназ «Ахмат», ймовірно, не беруть участь у ширших російсько-українських обмінах полоненими на найвищому рівні.
І це не дивно, адже у дві тисячі двадцять другому році колись грізні головорізи стали більш відомими як тіктокери. Російські військові блогери також неодноразово критикували їх за некомпетентність, після чого вони, судячи зі всього, були виведені в тилові райони або на менш активні ділянки фронту.
Практика выкупа пленных из, из разных форм плена, ну, самое, самое простое, что я могу вспомнить, что большинство политических пленных в, из гэ дэ эр выкупали в, еще в советские времена, то есть прям денежно выкупали. Но в чем, в чем является проблема этого черного рынка пленных в целом? Набрать как можно больше людей, чтобы обменять их на ту сторону и так далее, это сформирует вот такой вот черный рынок, черный рынок фактически военнопленный, который приводит к тому, что под это все больше и больше и больше и больше и больше людей попадает в плен.
Але де б на території Росії не був полон, він залишається вкрай небезпечним місцем для українських військових, абсолютно непридатним для перебування людини.
Вообще, в целом, поведение с военнопленными описано в Женевских конвенциях очень детально. Поэтому и является, поэтому и есть такой статус, как военнопленные. Это особо защищенный статус. Человек должен иметь, например, иммунитет от того, чтобы быть судимым за свою работу в армии и фактические действия как комбатанта. Это должна быть медицинская поддержка, это должна быть возможность контакта с семьей, например, через через Международный комитет Красного Креста. И это должны быть нормальные условия, в которых должно быть не слишком холодно, не слишком жарко. Это должно быть легальное место удержания, которое для этого, для этого непосредственно предназначено. Тут мы можем что сказать точно, что Российская Федерация в целом, а Чечня как часть Российской Федерации, ничего из этого не придерживается. Поэтому э, такой вот особенной разницы между тем, где ты находишься в чеченском плену или не в чеченском плену, по сути, нет. И в, в любом случае нарушение хоть одного из этих принципов является военным преступлением по отношению к военнопленным.
В'ячеслав Левицький на полі бою отримав серйозні поранення ніг та обмороження рук. Після оперативних втручань та ампутацій його відвезли до підвалу, де три з половиною місяці тримали разом із шістдесятьма іншими українськими в'язнями. У червні дві тисячі двадцять третього року відбувся обмін. Він та ще тридцять дев'ять українських військовополонених нарешті опинились вдома. У Чечню повернулось п'ятеро громадян Росії.